Всім привіт! Давайте подивимось, що чекати в листопаді місяці в місті Кривий Ріг. Що людям очікувати? Чи будуть прильоти, руйнування, обстріли? Скажіть, в листопаді. Загроза ще є. Так, дивлюсь, що чекати, що очікувати людям. А все буде добре. Карта Сонця вийшла. Так, в грудні вже буде перемога, все буде добре. В листопаді ще будуть прильоти. В листопаді, жовтень, листопад, ще можуть бути прильоти по місту. Захищають, працюють над тим, щоб був захист, щоб відкинути ворога як якомога далі від Кривого Рогу, щоб він не мог достати його. Прибираємо, заперечую те, що заважає. Це карта руйнувань. Заперечую. Заперечую. Карта війни. Так, це залишаю. На майбутнє все буде добре. Карта Сонця вийшла. Що це ворог, що він намагається зробити, заперечую це все. Руйнування в місті їх не буде. Буде радість, щастя і буде мир. Це вже на грудень місяць. Так, це все також заперечую і перекриваю. Перекриваю. Також це прибираю, заперечую. Так, ще шукаю ще одну карту. Ми перекриємо цей негатив, щоб ось не було руйнувань в місті. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Кривий Ріг, щоб не було руйнувань, щоб не було пошкоджень від бомб, ракет, снарядів, щоб весь цей негатив повертався назад на голову росіян. Все зло, що росіяни нам роблять, назад на їх територію повертаю, да буде так і так буде. Дякую, по волі вищих сил. Дякую всім за увагу.